Думала, що уникну цієї теми, але не уникла. Вже мені там мої колеги щось подібне закидали про те, що ви їдете кудись там найманими працівниками, а тут були фермерами. Я не знаю, звідки тягнеться оцей приколчик, що, типу, статусність, от важлива комусь статусність, бо ти тут був фермером, а тут найманий працівник. Найманці особливо, це таке слово не зовсім коректне, як на мене, ну, але менше з тим. Що я вам хочу сказати про фермерів в Україні, про найманців за кордоном. Мені є з чим порівняти, тому що хай тут я й недовго ще на цій фермі, там чи чоловік пішов третій місяць, як він працює. Але що я хочу сказати? В Україні такі дрібні фермери, як ми, це тільки звучить гарно, що він фермер і власник такогось там бізнесу, власної справи і так далі. В загальному воно виглядає, ну, зовсім не так, як ми то романтизуємо. Бо ми романтизуємо цю професію. На своїй фермі в Україні ти і доярка, і вигрібач гною, і ремонтуєш все підряд, ти собі бухгалтер, ти собі, не знаю, там ветеринар, зоотехнік, тракторист, моторист, автомеханік і все, ну тільки не бізнесмен. Тому що ти ті гроші, які ти заробляєш, ти вкладаєш назад в ферму. Як каже одна моя знайома, гімно робимо, гімно маємо. Єдине, що ми тішимося всі, отакі дрібні фермери, це тим, що воно гарно звучить, бо ти фермер, працюєш сам на себе. Працюють більшість без вихідного, працюють більшість таких дрібних, я не кажу зараз за великі якісь фірми, холдинги там і так далі, маленькі, дрібні, 20-30 голів. Працюють більшість без вихідного, працюють більшість так, що що заробили, те саме вклали в ту саму ферму, і по факту на даний момент не мають нічого з того бізнесу такого, щоб от вони, люди могли собі спокійно кудись, я не знаю, потратити ті гроші не у ферму, скажімо так, не на закупку техніки, не на ремонт техніки і так далі. Для мене особисто статусність, оця фермер чи найманий працівник десь на іншому підприємстві ролі не грає. Я хочу, щоб було комфортно жити мені і моїй сім'ї. Все, що мене зараз турбує в даний момент, це комфорт і нормальний рівень життя. Якщо я розумію, що за 6 років в Україні ми не добилися того, що ми хотіли, і я не хочу більше працювати без вихідних, тільки романтизуючи те, що я якби працюю сама на себе, бо по факту грошей я їх не бачу, воно все вкладається в одне й те саме, то для чого така робота? Просто щоб оце було, що ти фермер? Ну, таке.